Жовтий туман. Політ на драконі. Компанія мандрівників, заколисана в кабіні, безжурно проспала кілька годин поспіль. Коли Чарлі Блек та інші прокинулися, позаду лежало вже багато десятків миль шляху. Капітан і його супутники поснідали і визирнули у віконця кабіни. Але мало що можна було розгледіти з неосяжної висоти, на якій летів Ойхо, і діти занудьгували. Моряк почав розповідати довгу історію про пригоди, пережиті ним у Південній Африці, коли він був іще молодим. Дракон Ойхо ніс людей на своїх могутніх крилах, і попереду уже жовтіла велика пустеля, нездоланна та грізна перешкода для піших подорожан і вершників. Велика пустеля надійно відмежовувала чарівну країну від решти світу. Проте Ойхо легко та швидко змахував величезними шкірястими крилами. Його не лякали ні піски, ні чорні камені Гінгеми. Чорні камені! Як багато спогадів лишилося про них у пасажирів кабіни. Дивлячись у вікно, Чарлі Блек згадував про те, як утрьох із Еллі й Тотошкою помирали вони від спраги біля чорного каменя, і як ворона Кагікар врятувала їх, прилетівши з гроном чарівного винограду. Мабуть, і ворона пригадувала те саме, бо дивилася на моряка так промовисто, наче хотіла сказати «Пам'ятаю, а вже ж я все пам'ятаю». Чарлі ласкаво скуйовдив пір'я Кагікар, і та пригорнулася до нього. А Тім і Енні, угледівши на жовтому піску дві чорні цятки, розмовляли про те, як торік у цьому місці дівчинка ледве не загинула. І якби не сила й витривалість Ганнібала, Енні зосталася б тут навіки. Та ось під крилом дракона забовваніли навколосвітні гори, давнє твориво великого чарівника Гурікапа. Непролазна плутанина гірських пасом і глибоких долин із незвіданими ще таємницями тягнулася внизу, і Енні з Тімом здивовано думали про те, які ж спритні та моторні були їхні механічні мули, що зуміли здолати аж такі перешкоди.
Сміючись, хлопчик і дівчинка пообіцяли одне одному віднині перетинати навколосвітні гори тільки на драконах або хоча б на таких велетенських орлах, як той, якого вони зустріли під час минулої подорожі. Снігові вершини і льодовики пропливали внизу, не засліплюючи людського ока. Їхню білизну та блиск приховував шар жовтого туману, що лежав, мов рядно, над горами. Щоправда, угорі він ще не заважав видимості. Зовсім інше чекало наших героїв, коли вони опинилися над чарівною країною. Сам туман не був таким уже густим, але з висоти, на якій летів Ойхо, землі зовсім не було видно. Могутній ящір щосили змахував крилами, але жовта імла огортала дракона зусібіч, і, здавалося, він зовсім не рухається. Кагікар і Артошка заговорили ще тоді, коли Ойхо ширяв над горами. Уміння ворони розмовляти дуже згодилося нашим мандрівникам, адже Кагікар облетіла вздовж і впоперек усю чарівну країну і знала її пречудово. Вона вилізла з кабіни, всілася на голову Ойхо і взялася давати йому команди. Насамперед Кагікар запропонувала драконові трохи спуститися і летіти над землею бриючим польотом. Показалися наземні предмети, і можна було визначити правильний напрям шляху. Праворуч, прямо, ліворуч, командувала ворона, і Ойхо слухняно виконував її накази. Пасажири дивилися вниз. Енні сумно сплеснула долоньками й заплакала. Що зробилося з чарівною країною? Де веселі галявки, покриті високою травою і барвистими квітами? Де густолисті зелені гаї, у яких рясніли соковиті стиглі плоди та стрибали з гілки на гілку строкаті папуги, дзвінко перегукуючись? Унизу все стало одноманітним і мертвим. Великі простори вкривав сніг. Він шапками лежав на голих деревах. Холодний вітер ганяв з місця на місце купи опалого листя. Ніде ні звірини, ні пташини, а золоті та срібні рибки сховалися під кригою, що скувала кришталеві струмки.
Навіть Фараманта вразило видовище похмурої пустки, що відкрилася перед очима мандрівників. Лише шість днів тому він вилетів із чарівної країни за гори, і які зловісні зміни сталися в ній за ці дні. Нещадна зима ухопила в свої чіпкі холодні руки природу колись світлого сонячного краю. Недалеко серед лісу зміїлася довга гладенька смуга. Гострозора Кагікар угадала в ній дорогу, вибрукувану жовтою цеглою, хоча її і занесло снігом. «Уперед і праворуч», – наказала вона драконові. «Тепер ми не зіб'ємося зі шляху. А нас так чекають», – зітхнув Фарамант. Ойхо почав набирати швидкість, коли раптом посеред дороги, де не взялася велетенська постать у синій мантії, що яскраво вирізнялася на тлі білого снігу. Фарамант схопив Чарлі Блека за руку і, ледве ворушачи язиком, з переляку видихнув. Арахна! Чарівниця прилетіла в країну жувунів, аби помилуватися справою своїх рук. Вона йшла дорогою, вибрукованою жовтою цеглою, тримаючи під пахвою скручений летючий килим, і дико, захоплено реготала. Напускаючи на чарівну країну жовтий туман, вона сама не передбачала, що він матиме такі наслідки. Чаклунка гигикала, і той регіт розносився голим лісом, наче гуркіт грому. Невдовзі моторошна постать арахни лишилася позаду, і внизу знову запанувала пустка і тиша. Несподівана зустріч показала Чарлі Блеку, як важко буде битися зі злою чарівницею, яка має такі страхітливі розміри. Але ця думка не злякала одноногого моряка, а тільки надихнула його на жорстоку, нещадну боротьбу з чаклункою. «Ну, стривай, клята бабо», – бурмотів капітан. «Ось я нацькую на тебе Тіллі-Віллі. Тоді сама заскачеш із ляку. Присягаюся тайфунами східних морів». «Що ти говориш, дядечку Чарлі?» – здивувалася Енні. «Хіба може наш маленький божок злякати таку велетку?» «Нічого, мала, не поспішай. На все свій час», – посміхнувся Чарлі. Уранці наступного дня дракон опустився посеред смарагдового міста.